Ось це наслідки пожежі, яка трапилася вночі 23 листопада у будинку по вулиці Аксеніна. Усі речі та побутова техніка згоріли вщент. Власниками квартири є багатодітна сім'я, батько якої є учасником АТО. На момент загоряння в помешканні нікого не було. Квартира знаходилась у стані ремонту. Пожежники приїхали одразу після виклику сусідів.
Я почула сначала такой запах гари какой-то, вот, во-первых. А во-вторых, там стучали наверху, я решила пойти проверить, почему они стучат. Я думала, там рабочие остались и стучат. Время было уже первый час ночи. И когда я вышла, подождала еще раз, стукнула там. По-видимому, это балки уже, может, какие-то падали. Я тогда пошла на кухню, потом вышла в коридорчик, посмотрела в этот волчок. А смотрю, в подъезде все, тьма тьмущая, все в дыму.
2 роки тому у зв'язку з поповненням родина Шинкарів придбала собі ось цю чотирикімнатну квартиру на мансардному поверсі будинку. В помешкання завезли всі речі, техніку, меблі. До зимових свят сім'я планувала переїхати в оновлене помешкання після ремонту, але не склалося. В квартирі була піч, розповідає пані Тетяна, яку планували осучаснити. За об'явою викликали майстра, який показав каталог своїх робіт і взявся за роботу, проте належним чином не довів її до кінця. За висновками експертів, саме через щілини у цеглі в так званому каміні іскра потрапила на стелю, яка мала дерев'яне перекриття, де й почала тліти, що спричинило пожежу.
У нас немає ніяких документів, які підтверджують про, ну, офіційних те, що ця саме людина, да, робила. Ніяких актів, ніяких там договорів з ним немає. Ви знаєте, зараз всі люди роблять ремонти, викликають майстрів по об'явам, знайомих, друзів, які. Ну, ми ж не беремо розписку, хто нам як побілив стіни, чи поклав підлогу, чи поклав труби там. А при тому всьому, бачите, виявляється, що є такі, напевно, безсовісні люди.
Тетяна розповідає, що вже зверталася за консультацією до юристів, але в даному випадку довести чиюсь вину буде важко, оскільки немає належних документів та доказів. Власниця квартири розповідає, першою почала горіти саме та кімната, куди були перенесені всі речі. Буквально тиждень тому у помешканні були встановлені нові вікна, які родина взяла в кредит, але їх теж знищено вогнем.
Можу подякувати всім, взагалі, хто підключається до допомоги. Мені дуже, ну, боляче про це говорити. Ніколи не просила про допомогу в таких масштабах, але зараз розумію, що від кожної саме людини, від якоїсь гривні, 10 гривень залежить дійсно, чи ми зможемо відновити це житло.
Пані Тетяна вже звернулась до владників, аби вони виділили кошти на допомогу у відновленні оселі.
Чітко прописано державними нормами порядок виділення компенсації на ці цілі.
От і все. Будемо розглядати, що ми можемо запропонувати цій родині. Там чітко формули є, оцінюється збиток, відповідно там, від кількості членів родини, відповідно. Да.
Чоловік пані Тетяни – військовослужбовець, два рази перебував у зоні АТО. Родина виховує трьох неповнолітніх діток – одного хлопчика та двох дівчат, та просить про допомогу у небайдужих буковинців. Сім'я втратила всі речі, які набула протягом років. Наразі потребує всього, що потрібне по господарству – кухонні прилади, килими, техніку, меблі. На своїх екранах зараз ви бачите номер картки для перерахунку коштів. Сім'я потребує вашої підтримки та вірить, що найближчим часом все ж таки зможе переселитися у своє відновлене помешкання. Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.